Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго дня, малята! Сьогодні ми вирушаємо в подорож. Але подорож наша незвичайна. Ми з вами поїдемо в країну здоров'я. І перша наша станція – правила особистої гігієни.
Ну що ж, дітки, давайте з ними ознайомимось. Мити ручки потрібно після прогулянки на вулиці, після відвідування туалету та перед прийомом їжі. В жодному разі не можна зачіпати тваринок на вулиці. Мити овочі та фрукти потрібно перед тим, як їх з'їсти. Обов'язково з собою мати носовичок. Кожного ранку ми вмиваємось. Потрібно слідкувати за чистотою своїх нігтиків. Кожного вечора перед сном ми приймаємо ванну. Розчісувати волосся потрібно обов'язково. Кожного дня ми змінюємо нашу нижню білизну. Зубки потрібно чистити двічі на день, зранку та ввечері. І якщо ми будемо дотримуватись правил особистої гігієни, жодні мікроби нам не страшні, а ми будемо залишатись здоровими.
А ми з вами далі вирушаємо в подорож країною здоров'я. І наступна наша станція – шкідлива і корисна їжа.
Я вам пропоную зіграти в гру. Назвати самим, де шкідлива, а де корисна їжа. Дітки, це цукерки. Так, шкідлива їжа. А фрукти? Корисна їжа. А шоколадки? Правильно, шкідлива. А картопля фрі? Так, шкідлива. А овочі? Так, це корисна їжа. А газовані напої? Ні, дітки, це шкідливо. А сир, молоко? Так, це дуже корисно. А каша з фруктами? Корисно. А чіпси? Шкідливо. А горішки? Корисно. Сир?
Так, корисно. Риба. Молодці, корисно.
Ну що ж, дітки, ми з вами впорались з нашим завданням і вирушаємо далі в нашу подорож. Яка ж станція наступна? А наступна наша станція – це літній відпочинок. Давайте поглянемо, які спортивні ігри ми можемо пограти влітку.
Так, ми можемо плавати в басейні, але тільки з татком або з мамою. Кататись на роликових ковзанах та стрибати на скакалці, але дуже обережно. Грати з м'ячем у волейбол, у футбол з друзями, в теніс.
І якщо ми з вами будемо займатися спортом влітку і будемо дотримуватись всіх правил, які ми сьогодні обговорили, ми будемо з вами здорові і щасливі. І в жодному разі не будемо хворіти. А нам вже час повертатися додому, до батьків. Тож розкажете своїм батькам, які правила ви вивчили. На все добре, до побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.